Вітаю, шановні читачі та всі небайдужі до читання. Мене звати Ольга, я працюю в публічній бібліотеці міста Краматорська. Сьогодні я познайомлю вас з дуже цікавим і повчальним твором, який входить до шкільної програми і який класно читати саме влітку. Це повість Ірен Роздобудька «Арсен». Це легка і по-справжньому літня історія про канікули для підлітків без зайвого моралізаторства і дидактики. Свою повість Ірен Роздобудько написала у 2012 році, а в 2013 році книга увійшла в довгий список премії «Дитяча книга 2013». Якось в одному з інтерв'ю Ірен Роздобудько запитала, що в житті підштовхнуло вас до задуму пригодницької повісті «Арсен». На що письменниця відповіла: книгу писала таку, яку сама б хотіла почитати в дитинстві, щоб там була якась загадка, розслідування, таємнича історія роду, небезпека і стосунки з дорослими. Тож про що книга «Арсен» Ірен Роздобудька? Головний герой повісті, від імені якого йде розповідь, 13-річний хлопець Арсен Іванюк. Він живе разом з мамою, адже тата їх давно покинув. Арсен – мрійник і вигадник різних історій, у яких відводить собі героїчну роль. Хлопець не хоче всі літні канікули просидіти в київській квартирі. Він хоче пригод і хоче розгадати таємницю свого роду, про яку йому колись розповідав в дитинстві його дідусь Олег, батько тата. За цією легендою його пра-пра-прадід Макар невідомо звідки приніс додому глек золота. На другий день Макара вбили, а золото зникли. В страшному злочині і крадіжці звинуватили молодшого сина Макара, Арсена. Тож, виходить, сучасний Арсен носить ім'я батьковбивці, хоча що було насправді ніхто не знає. Наш Арсен, написавши мамі записку, зважився без її дозволу гайнути в село під Києвом до бабці з дідом, яких не бачив 5 років, і розгадати таємницю свого роду. І в селі багато про що Арсенові доведеться поміркувати, особливо про те, що він має бути справжнім чоловіком, чимало здолати, образу на тата, відчуття своєї непотрібності в татовій родині.
та ревнощі до молодшої зведеної сестрички, яка забрала в нього тата. А головне, Арсен закохається вперше і, можливо, назавжди. Тож які проблеми порушує Ірен Роздобудько в своїй повісті «Арсен»? Батьків і дітей, самооцінки і самовираження підлітка, стосунки між ровесниками та перше кохання, родинні цінності та збереження історичної пам'яті, відновлення справедливості за злочин, ставлення суспільства до неповних сімей та дитячих будинків сімейного типу. «Арсен» – це не просто книга для прочитання на урок. Це твір, що викликає теплий клубок у грудях і несподіване. А може, і в моїй сім'ї щось цікаве ховається? Чесно кажучи, іноді варто зупинитись, оглянутись і просто як Арсен поставити собі запитання: хто я і звідки? Думка, з якою варто залишитись, родинна історія – це не архів, це ґрунт, на якому виростаєш ти. Тож, як ви вже зрозуміли, «Арсен» не просто підліткова повість. Це твір, що спонукає до роздумів про важливі життєві питання, пропонує глибоке занурення в психологію персонажів та залишає післясмак тепла та надії. Тож, якщо ви ще не читали цю повість і думаєте, читати чи не читати, обов'язково читати. А якщо ви батьки і у вас є діти-підлітки, то обов'язково радити і рекомендувати до прочитання. І взагалі хочеться, щоб наші діти, наші підлітки читали не задля розваги, а щоб це було способом їхнього життя. А на сьогодні в мене все. Дякую за перегляд, дякую за вашу увагу. Бережіть себе. Побачимось!